Я з коротеньким, але важливим меседжем із серії «А я казала» про те, наскільки важливим є слово «коли» у трійці понять «що, де і коли». Ви знаєте, чули, що я багато говорю про добову циркадну ритміку, про річну циркануальну ритміку, про те, що це все треба враховувати, бла-бла-бла, як це важливо, внутрішній годинник, зовнішні якісь фактори, все це в єдиній якійсь ритмічній схемі і так далі. І ось на початку цього року вийшла чергова якісна стаття, саме наукова, на тему того, що дослідникам з різних сфер, які не стосуються хронобіології, які не стосуються таймінгу, варто більше уваги звертати саме на параметри біологічної ритміки, годин, часу астрономічного, часу біологічного, часу соціального і всього цього. Тому що, на жаль, ми часто можемо стикнутись із невідтворюваністю певних результатів, на перший погляд, однакових експериментів, наприклад, якщо е, деякі частини або елементи цих експериментів виконані е, в різний час. Також ми інколи можемо негативно вплинути на очікувані результати е, тим, що будемо проводити якусь маніпуляцію не в той час, коли її згідно з циркадними закономірностями варто проводити. Таким чином, ви можете отримати роботу, де роблять, наприклад, якусь маніпуляцію із тваринами чи людьми, наприклад, дають якийсь препарат або щось іще роблять, і не враховують циркадні особливості, роблять, наприклад, в різні частини доби різним піддослідним, або роблять всім в один і той самий час, але цей час, який зручніший експериментаторам, а не той, який має біологічне обґрунтування. Також можна помилитись, коли обираються години для виконання певного аналізу, тобто, знов-таки, не тоді його робити, коли зручно медсестрі прийти на роботу, а тоді, коли згідно з ритмікою організму є сенс дивитись на цей параметр і очікувати, наприклад, його якихось змін. І, і навпаки, враховувати ті фізіологічні зміни, які будуть по якомусь параметру, наприклад, там по концентрації чогось у крові, сечі чи якихось інших місцях в певну частину доби, коли там ми очікуємо, що о, там щось підвищиться чи зменшиться, а воно підвищується чи зменшується в цю частину доби, наприклад, незалежно від того, впливали ви якось додатково чи ні.
І ось автори цієї статті, яку я зараз переповідаю, говорять про те, що дуже важливо звертати увагу саме на циркадні ритми і на взагалі хронобіологічні особливості, навіть тим дослідникам і тим лікарям, які щось роблять дуже далеке від вивчення безпосередньо біологічного годинника. І, до речі, теж багато є досліджень, наприклад, про різну ефективність вакцинації в різні частини доби. Там ламаються списи, насправді, тому що з деякими вакцинами працює історія про те, що найкращий час – це десь орієнтовно між пробудженням і обідом. Для інших цих відмінностей немає, для третіх є якісь свої інші особливості, але а, ось ця закономірність, що все-таки краще десь в районі обіда, можна трошки раніше робити ці процедури, вона в багатьох роботах прослідковується. Також а, важливий таймінг, наприклад, для введення ботулінотоксину, ботоксу. І е, там є відмінності між тим, з якою метою ми його вводимо, просто для краси чи для того, щоб, наприклад, лікувати мігрень. Там тоді інші локації введення, інше дозування і так далі. І теж дуже багато дискусій, чи має значення таймінг, чи ні, тому що були роботи, які показують, що ефективніше для лікування мігрені це робити десь знов-таки afternoon, тобто десь в районі обіда. А, а інші роботи показують, що, наприклад, для естетики це не має значення, або навпаки, навіть зранку це може бути більш ефективно. Тобто дуже багато таких от нюансів. І е, я навіть рекомендую перед тим, як ви плануєте якусь медичну маніпуляцію, так акуратненько в PubMed чи в Google Scholar хоча б подивитись на а, циркадіан ритм і оце от слово, яке ви збираєтесь робити. Якщо будуть якісь роботи, в яких буде показано, наприклад, що краще це робити там в першій половині дня чи в другій, то варто буде до цього прислухатись, якщо у вас є можливість. Тут теж така ремарочка і уточнення невелике, що ви могли десь бачити оці картинки, там годинничок, намальована людинка, там зверху дванадцята година то-то робиться, знизу там така-то година то-то робиться, і прям похвилинно розписано, що в нас відбувається в організмі. Я кожен раз про це говорю, що похвилинно так, ми не можемо написати універсальний графік, що от одночасно у всіх людей на світі рівно о двадцять другій двадцять два відбувається в організмі те-то і те-то. Ні, це буде некоректно, тому що це не враховує ані індивідуальні генетичні особливості, ані конкретну географічну локацію з астрономічним часом, де знаходиться людина, ані багато інших факторів.
Тому е, тут коректніше говорити про певні інтервали. Тобто про те, що там умовно ранковий час з урахуванням, ну, там, місцевості і вашого хронотипу, там, коли ви прокидаєтесь, він там може бути е, пов'язаний із такими-то, такими-то вашими внутрішніми процесами, нейроендокринними та усілякими іншими. А там, наприклад, буде це у всіх одночасно о шостій ранку чи у когось, можливо, і о дев'ятій, тут уже будуть нюанси. Але оцю логіку і певну послідовність подій ми дійсно можемо відслідкувати, вона дійсно описана, і е, тому, якщо є якісь речі, які, грубо кажучи, доцільніше робити там ввечері чи зранку, е, то краще їх не міняти місцями і е, не перегортати собі цей ритм. Ну і звісно, що ці питання, ну, досліджуються максимально активно, і я цьому дуже радію, дуже тішуся, що на це звертають увагу, тому повторюсь, якщо вам цікаво себе досліджувати і цікаво, щоб були найефективніші всі речі, які ви із собою робите або довіряєте комусь із собою робити, то звертайте на це увагу, досліджуйте свої індивідуальні особливості, в тому числі свій хронотип, і досліджуйте, які є напрацювання на сьогодні по ефективності певних маніпуляцій і різниці в певний час. Підписка, лайк, коментар, всьому рада, приходьте ще.